Всім привіт, шановне товариство. Я хочу зробити огляд сьогодні на прекрасний унікальний зразок, який є в доступі у нас в Україні. Ну а перед цим я вас дуже прошу подивитись оце коротеньке відео про те, звідки взагалі взявся цей ботл. Ось. А чи дегустували ви віскі прямо із самої бочки? Я думаю, що це класний experience, тому я сьогодні хочу це провернути і зробити. Зараз я стою в ресторані Whisky Corner. До речі, тут залишилось п'ятдесят шість літрів, це вже менше половини, тому не боріться, у вас є ще шанс встигнути взяти свою пляшку, яка буде підписана вашим іменем. Ну, між тим, я собі зроблю відливанти і е, сьогодні продегустую цей реліз і зроблю свій так, фідбек, скажімо так, по тому, що знаходиться в цій прекрасній бочці. Так що, товариство, наливаю пляшку і переходимо далі. І в кінці кінців ви отримаєте ось такий прекрасний ботл для свого домашнього бару. До речі, цей ботл вже можна вважати колекційним, тому що тут на вашому ботлі буде написано ваше ім'я. А це, пробачте, таке не часто зустрінеш, правда ж, особливо у нас в Україні. Ось, я розповім про цей зразок, що всередині, спробуємо, що, що там, чому поясню, у мене тут шкалік і оце. Почнемо з того, що тут по етикетці, тому що вона дуже цікава, тут дуже багато інформації. Я хочу її пояснити, тому що, знаєте, от скотч це що? Ми завжди кажемо так, скотч це, це скотч, звичайно ж, але скотч можна називати тільки те, що розливалось на території Шотландії. Цей віскі розливається в whisky corner, так що який там скотч? Хоча, ну, це формальності, товариства. Тому а, хочу пояснити в двох словах, чому тут такі надписи ви побачите, коли будете собі брати такі ботли. А брати їх, ну, реально рекомендую, дійсно, дійсно це унікальна штука, яку хотілося б підтримати взагалі цей проєкт, ну і сам по собі віскі не дурний. А, але між тим, що тут у нас по етикетці? У нас з вами написано Distilled and Matured in Scotland. Тобто продистильовано і витримано в Шотландії, а, але крапка, Finishing in Ukraine. Витримується до сих пір в Україні, тому що ви бачите, що бочка стоїть в ресторані, розливається, і кожна пляшка, кожна наступна має іншу витримку, яку пишуть внизу ручечкою, при вас написують до секунд. У мене, до речі, зразок, в якому одинадцять років, дев'ять місяців, двадцять два дні, двадцять годин, двадцять одна хвилина і сорок дев'ять секунд. Ось оце все, ця інформація на, на етикетці є. Вона писалася в момент розливу цієї пляшки, коли я її розливав. Підписано, звичайно, ім'я, написано bottle number one of only one. Чому так? Тому що кожна наступна пляшка буде мати вже інший, іншу витримку, тому вважати її такою ж, як та, ну, вже не дуже правильно, так? Товариство, що у нас ще? У нас з вами написано Blended Malt Whisky. Вау, всі думають, який же blended, там же щось, щось на, на, на бочці був, була інформація про Tullibardine. І так, дійсно, в, цій, в цьому релізі у нас в базі стоїть віскі Tullibardine, спирти віскі Tullibardine. Чому blended написало? Тому що, якщо ми кажемо про single malt, то вивести його в вигляді бочки з території Шотландії просто неможливо. Тому е, ця бочка була куплена або навіть вивезена методом teaspoon. Що це таке? Це коли береться всю бочку, двісті літрів, там було орієнтовно так, Одну чайну ложечку якогось іншого солодового віскі, чайну ложечку, і технічно оця вся бочка не може вже вважатись single malt. А вже blended malt, будь ласка, вивозити можливо. Ось таким нехитрим способом Кортер собі завіз цілу бочку в нас в Україну. Але ж офіційно мають писати blended malt whisky, тому що там є оця ложечка іншого молта. Якщо ви знайдете цю краплю якогось іншого молта в пляшці, то я вам дам просто за це Оскара і нагороду особисто. Да? Ну, тому що ми розуміємо, що це просто для формальних речей. У нас з вами міцність дуже приємна. Звичайно, це бочкова міцність п'ятдесят шість і тридцять вісім сотих у мене. Наступні пляшки вже будуть міцність мати іншу. Я пам'ятаю, що коли перші роздавались, то була міцність на, здається, на три сотих градуса більше. Але, ну так, тому це також про унікальність знову таки. По витримці у нас п'ять років Tullibardine витримався із в бочках з-під бурбону і шість років, і в мене особисто дев'ять місяців, двадцять два дні, двадцять, ну ви зрозуміли, так? В бочках із-під вина, українського вина, каберне мерло із виноробні Шабо, що також заявлено на етикетці, і це також робить цей, цей реліз іще вдвічі цікавішим, тому що це перший такий експеримент офіційно, скажімо так, і витримка в бочках із-під українського вина. Ну, блін, ну всі карти лягають так, що це наш такий, не хочу казати автентичний продукт, але це дійсно унікальний продукт, який варто спробувати, можливо, навіть поставити на полицю і радувати свій глаз, дивлячись на свій домашній бар. Поясню, чому в мене на столі зараз є пляшки від Леванти і чому їх два. Я, чесно кажучи, не дуже хочу відкривати цю пляшку, хотілося б, щоб вона постояла трошки в моєму, в моїй колекції, і я відкрию її на якусь знакову подію. Хто зна, можливо, попереду нас всіх чекають знакові і дуже цікаві події. Тому хотілося б її зберегти. Після того, як розлита була ця пляшка, розлили ще оцей маленький шкалик для того, щоб продегустував те, що знаходиться всередині. Я це зроблю сьогодні. А цей шкалик це буде такий маркерний. Це був розлитий також одразу. Для чого? Для того, щоб потім взяти, порівняти цей шкалик, який відкрив, от, розлитий був от, от на такій витримці, і а, взяти теж від Леванти, коли вже бочка буде закінчуватися, через якісь там місяці, можливо, так, щоб побачити, чи є різниця взагалі в, в, в бочці з витримкою, з цими місяцями знаходження її в Україні. Це такий собі експеримент, хай буде так. Мені захотілося так, тому от, маю можливість, чому цим не користуватись. Я думаю, що слід собі налити драмчик цього нектару, щоб він трішки продихався, тому що майже дванадцять років він витримувався, причому така дуже складна, цікава витримка в бочках із каберне мерло. Я думаю, що є сенс трішки почекати цей віскі, щоб він набрався моєї атмосфери і віддав все, що в нього є прекрасне. Що ж, пройшло близько десяти хвилин після того, як я налив віскі до свого келиха. А, і, до речі, я ще не сказав, що це віскі, звичайно ж, категорія Single Cask, це у нас без холодної фільтрації, тому що розливають прямо з бочки ж.
І це у нас натуральний колір, я дуже запевняю, що він максимально такий насичений і цікавий. Ну, побачите, в келиху такий дуже насичений, такий янтарний, навіть, навіть якийсь такий бронзовий відтінок в ньому також присутній. Пропоную перейти до дегустації. Ароматика Tullibardine витриманий в бочках із-під каберне мерло більше шести років. Боже мій, який він яскравий. Це віскі, який просто взриває ваші рецептори. Він максимально активний, дуже яскравий. В ньому багато червоних, навіть якихось чорних ягід, я б сказав, це ожина, це для мене чомусь полуниця, причому така в вершках. Я не знаю, чому така фантазія виникла. Це, звичайно, випічка такий, знаєте, штолін з цукатами, потертий шоколад зверху ще чорний. Ось така ароматика цього віскі. Є ваніль також і дуже багато. Причому, знаєте, така якась історія, як ванілін якийсь. От чомусь мені в першу чергу ванілін саме такий використовується для кондитерської, для кондитерства, да, у нас в Україні. Блін, ну це, це прям хочеться вдихати, вдихати. Він багатогранний, він, він пряний, є, є кориця, звичайно, є бадьян, кардамон, ну щось отакого характеру. Да? Це якась зимова казка, зимова історія про ці штоліни. І чомусь у мене перше, що всплило в моїй голові фантазії, це саме це. Дуже приємно. Ніякої спиртовості немає взагалі. п'ятдесят шість плюс, але тут її просто не відчувається. Тільки ароматика ось ця дуже яскрава і приємна. Пробуємо на смак. Боже, він дуже яскравий, він максимально активно взаємодіє з усіма рецепторами. В ньому багато солодкості, в ньому є кислинка, в ньому є навіть якийсь натяк на соленість, що мене взагалі дивує. Я не знаю, це якийсь таке солона карамель, можливо, щось от з такого характеру. Він щільний, звичайно, хоча підсушив, тут дуже приємно і хочеться ковтнути іще, але окей, я зараз розповім, а потім це зроблю. Знову таки, ця випічка, така, цей штолін з цукатами мене просто переслідує. Тут є така гірчинка шоколаду приємна, тут є пряність, зараз це все перетікає в такий дуже довгий післясмак. Він уже більше середнього, це точно. Він приємно зігріваючий, тому що п'ятдесят шість плюс від кондиція все-таки гріє душу і тіло, звичайно. І це все знову таки цей штолін з цукатами і ці е, чорні ягоди. І це знову таки ретроназальним все підіймається. Червоною лінією через все це протікає винна витримка, винна тема, вона відчувається і в ароматиці, і в смаку, і зараз після смаку. І мені вона дуже подобається. Це віскі дуже комплексний, дуже приємний, і його хочеться просто а, зробити ковточок іще один, а може навіть і не один.
Висновки. Товариство, у нас з вами кандидат на подарунок взагалі, да? Тому що це віскі, ну дійсно, а куди його ще? А, тому що це абсолютно унікальна історія, це точно зацінить люба людина, яка розбирається або не розбирається, тому що розливається все при вас, може це все зафіксувати навіть, це дуже прикольно виглядає. Кожен ботл підписаний, це у нас бочкова міцність, це класна яскрава витримка в бочках із-під каберне мерло. І тому це кандидат number one взагалі на цю історію, тому що він ще, до речі, між тим і не за всі гроші світу, тому що цей ботл зараз коштує, здається, мені чотири тисячі шістсот. Це дуже мало для такого релізу, ну максимально мало. Я прям здивований з цієї ціни, тому що я думаю, це буде там шість плюс, але ні. Це ось дуже демократично і зрозуміло. Першочергово це отак. Друге, це, звичайно, для поціновувачів віскі. Я не буду рекомендувати його початківцям, тому що бочкова міцність, яскрава витримка, він дуже-дуже буде здаватись перенасиченим багатьом людям, тому до цього з віскі треба звикнути. Це якщо ви вам берете, прям вам хочеться щось новеньке попити. Тому ось так. Але ті, хто вже трошки в темі віскі, ну він, я не знаю людей, яким він не сподобається. Просто навіть не можу запідозрити собі в тому, в тому що да, дійсно класно спрацювала ця витримка, дійсно ця, ця історія, скажімо так, з бочковою міцністю, це все працює йому в плюс, і цей віскі точно залетить. Це віскі на подумати, це віскі не на попити, отак от просто в ньому оці п'ятдесят шість хоч і є, але, знаєте, воно дало не цю спиртуозність, як може бути, тому що деякі релізи п'ятдесят вже неможливо там дегустувати. А цей, він, якщо порівняти з бочковиками, да, скажімо так, то він, ну, досить ніжний, досить ніжний, і ця міцність йому дала що? Концентрацію цих ароматів, смаків і дуже довгий післясмак. Ось так. Тому все е, дуже кайфово спрацювало нам на руку, як поціновувачам віскі, тому я його можу сміливо рекомендувати тим людям, які вже багато чого перекуштували і щось в пошуку. Ось вам варіант. За ці гроші такого класу віскі ви просто не знайдете. А тут ще плюс дуже класна історія. І я думаю, що є сенс підтримати взагалі Whisky Corner з цим експериментом, тому що це є експеримент дійсно. І я дуже надіюсь, що вони продовжать цю історію далі, і якісь бочки нас також якийсь час, через якийсь час також порадують всіх віскі поціновувачів України, і кожен зможе собі зберіга-, збирати, можливо, навіть цілу колекцію. Ось у мене перший зразок уже є, наступний буде, також за ним побіжу. Так що я думаю, що є сенс підтримати монетою це, цей проект, цю історію, тому що це цікаво, унікально і це на радість всім віскі поціновувачам України. Корнер, дякую вам за це, дякую за вашу сміливість, дякую за те, що ви ризикнули. І цей ризик, він, знаєте, дуже Класно спрацював в плані того, що ми маємо тепер цілу бочку віскі у нас в Україні, яку можна розлити, спробувати, купити, подарувати і все таке. Підписуйтесь на канал Роман про віскі, щоб не пропустити наступні огляди, ставте лайки, коментуйте, це дуже допомагає в просуванні цієї теми у нас в Україні. Ну і як завжди, всім смачних драмів і до зустрічі. Па-па!